Як тебе бачать люди? Подивимося ось на такій хорошій колоді від світлого провидця. І як тебе бачать люди? Люди тебе бачать сім'янином, так? Людина, яка любить сім'ю, розуміє сім'ю, осознає сім'ю, так? Пізнає сім'ю. Так? Але на даному етапі свого життя ви чомусь зупинилися. Так? Чомусь би то до вас ідуть зміни. Люди вас бачать як людина, яка балансує, врівноважена, так? Ідейна, запальна, пристрасна, так, вміє тримати домашній очаг, так, і запалює своїм вогнем всіх своїх знайомих, близьких, всіх, хто поряд з вами. Так. Ви щирі на ідеї, так, на нові відкриття, ідеї. У вас присутні легкість, можливо, трохи і вітряність. Порада для вас вже буде зараз. Так? Скоро до вас прийде радісна новина. Так? Нехай вам щастить.